Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я би хотіла сьогодні поговорити про залізний купорос. Я зразу скажу, що я не експерт, не є з освітою профільною, але щось читала, пробувала, досліджувала, там, не знаю, бачила різні думки, відгуки, підходи і так далі. І, відповідно, зараз я бачу, що запит, не те, що запит, а точніше запити, ну, пошукові, так, пошукові запити в, на YouTube мережі, вони якраз досить високі щодо цієї теми. Тому я вирішила теж, <laughs> як я, от, мої роздуми, мої якісь висновки, мої, так, що я винесла з того, що я застосувала, що я дізналася. І поговорити з вами, ви теж, можливо, поділитися якимись спостереженнями, теж досвідом, висновками та інформацією. Якщо говорити так дуже-дуже загально, то залізний купорос – це є один з, ну, один з засобів, так, з хімічних там, засобів боротьби, які застосовуються для викорінюючої обробки. Викорінююча обробка може бути пізньоосіння або ранньовесняна. Відповідно, зараз вже не рання весна по погоді точно, в дуже багатьох регіонах, хоча ось скоро в нас похолодає, навіть день буде так, ого, свіженько досить. І е, тим більше, навіть якщо е, так не похолодає, все одно е, вже, я думаю, в більшості людей е, не тільки троянди, а ну, дерева, не знаю, де ще, кущі, дерева, троянди, так, гортензії, мабуть. Тобто, я думаю, на чому можна от ранньою весною, коли воно ще в бруньках, застосовувати такі засоби боротьби з захворюваннями ранньої весни. Я думаю, що всі ці рослини перераховані, вони вже все ж таки, ну, не в бруньках далеко, а в листі. І, відповідно, тут же треба вважати. Взагалі, залізний купорос, коли я його застосовувала кілька років, все-таки рекомендовано було його застосовувати для осінньої викорінюючої обробки. Чому? Тому що це досить агресивний засіб, і він міг би пошкодити, ну, спалити, здеформувати, знищити так бруньку або ж листя, або ж пагінці молоденькі. Відповідно, хто знає, ну так, те, що було знищене, то одне, але хто знає, як би воно потім відновилося навесні, воно би точно бруньки заміщення пробуджуються, чи то рослина пробуджується навесні, нове випускає, якщо говорити про троянди, можливо, ті опіки, які були нанесені на, на ті бруньки, можливо, вони якось там могли відобразитися на стані навіть пагонів. Ось. Але, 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 ну і для весняної ранньої такої обробки, викорінюючої, коли ще сплячі рослини в стадії так, по голих пагонах, або бруньки, які ще сплять, все ж таки не рекомендувався залізний купорос саме з тої, з тої точки зору, що навіть якщо вони ще загалом сад ще спить, але все одно є рослини, які, ну, раннього періоду, так, вегетації, квітування, так само і дерева якісь швидше починають, бруньки навіть набухати, кущі, вони відрізняються. І, відповідно, ми не можемо носитися, не знаю, там літру намішав таку концентрацію, пройшовся суто по тих кущах, потім літру намішав інша концентрація по тих кущах і так далі. І от тому радили все ж таки брати не залізний купорос на весняну обробку. Але, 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 з плином часу і з, я так розумію, з появою все більшої кількості різновидів засобів боротьби проти захворювань, бо залізний купорос – це проти захворювань, проти шкідників ні, а проти захворювань, так, грибків, грибкових інфекцій, фунгіцид. Я думаю, підходи, думки, погляди щодо його застосування почали мінятися, почали виникати дискусії і ось якісь висновки такі більші робитись, рекомендації робитися нові. Бо вважалося, наприклад, що для троянд, для пізньоосінньої обробки, викорінюючи перед зимівлею, коли троянда вже скинула листя, а кілька років вже <laughs> троянди не скидають навіть листя, навіть взимку, я не знаю, я, мабуть, не знімала, але в мене було таке, що Інес Састер десь там відгортався, агроволокно відгорталося з тунелю, так, з арок. Я бачила, яке там соковите листя, я не вірила, що це зима. <laughs> Тому та, є такі роки, є такі, ну, кліматичні зони, чи у нас клімати в Україні, місцини такі, де просто перед зимівлею не скидають троянди листя. І яблуні, до речі, то яблуні ж не вкриті, теж точно було таке, що вони ще в січні стояли з листям, деякі яблуні. Тому, на, якби я застосувала, воно би попалилось, рослина би його, звісно, що скинула. І от вважалося, що концентрація, яка візьме оці патогени, поборить їх, знищить їх, мала бути три відсотки, триста грам на десять літрів. Безпечна, дуже безпечна концентрація, один процент, сто грам на десять літрів. Але оця от сто грам на десять літрів, вона і, ну, якби не дуже причинить шкоду патогенам, всіляким грибкам. Тому вважалося так, зробиш, надієшся, але результату того не буде. А три відсотки результат мав би бути, але з іншої сторони є ризик щось попалити. І навіть молоденькі пагінці, враховуючи, які осені зараз, які, ну так, місяці перед зимою, маю на увазі, яка погода протягом тих місяців, коли рослина мала би визріти, загартуватися, піти в сплячку, все скинути. Ні, рослина нарощує, не визріває, і навіть молодесенькі пагінці, то, звісно, що навіть такий три відсотки їх неймовірно, та не неймовірніше, точно би попалив.
І ось так, я застосовувала кілька років під накриття, перед тим як накривала, в суху погоду застосовувала, воно висохало, скількись там я днів давала, не відразу, бо в той же ж день воно так не висохне, бо троянди перед накриттям в мене вже були пригнуті і зв'язані навіть. Так? І потім накривала. Ну, я не бачила чогось такого критичного, щоб в мене прямо з трояндами ставалося. Ось, але і, звісно, що вони потім наступний сезон все одно хворіли, тобто це не є такий, е, така пігулка чародійна, чудодійна, ні. І от я бачу, що вже е, цієї осени було таке, що перестали радити залізний купорос, навпаки почали писати, що ні, краще навіть для викорінюючих брати мідьвмісні препарати, той же ж медян. Медян взагалі е, дозволено застосовувати протягом всього сезону, він нічого не попалить, просто не перевищувати концентрацію, яку вказана на інструкції чи в інструкції, ось, і все мало би бути добре. І от купорос та перестали, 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 тобто відходять. Але, з іншої сторони, залізний купорос, я так розумію, що все одно у нас дуже гарно справляється з всякими лишайниками. Якщо на деревах, особливо старих, є щось таке, на кущах, в мене є на деяких. От лишайники він гарно поборює. Е, бордюри обробляти. Я, наприклад, люблю пройтися, от в мене галька, камінчики такі, ну, щебінь він річковий. Я називаю галька, бо галька це, мабуть, тільки морське каміння. Не знаю, <laughs> то вже треба подосліджувати. Тут теж я люблю пристовбурове коло так пройтися і ту гальку всю, бо листя все не визбираєш, але ну, я не впевнена, що і залізний купорос прям все-все продезінфікує. Але от застосовують. Точно я знаю, що по бордюрах ідуть, застосовують, в кого, наприклад, підвальні приміщення покриваються грибком цвілю, там теж застосовують залізний купорос. Ну, там, мабуть, інша концентрація йде. Ось таке. Тому кажу, я застосувала тепер ні. Єдине, що в мене він є. Чому? Тому що я ще його варіант гарний і корисне застосування – це цитрат заліза. Це коли залізний купорос розводиться з цитриновою кислотою. І, до речі, цитринова кислота, цитрат заліза, не лимонад, не лимон <laughs> заліза, а цитрат. Тому я люблю дуже слово цитрина, і цитринова кислота, і цитриновий колір. Ось, коли так, рослина показує дефіцит заліза, недостачу заліза, це не тільки троянда може бути, це гортензія, дуже часто в них виражені ознаки такого. Мені здається, смородина може таке показувати, півонія точно. От можна робити цитрат заліза і пройтися, так, бо все-таки засоби є, у нас готові вже Ферілейн або ж Брексілферум, або що, мабуть, такі два відомі мені, я думаю, більше є, але відомі мені два, ну вони імпортного виробництва, ну і так, Звісно, що цитрат заліза, я впевнена, набагато доступніший. І залізний купорос, я впевнена, що його навіть, ну, добре, може не в кожному сільському магазині, але точно в райцентрі в мене гарантія, не в одному магазині його можна купити. Тобто він доступний, цитринова кислота тим більше, досить швидко це все робиться і вноситься. Ось тому для цього він в мене є. А ось щоб рослини я бризкала, ні. Хоч я на біо цьогоріч і от минулоріч, цьогоріч, і я теж підготую відео ще окремо по засобах, по біо. Все-таки медян я застосовувала восени на деяких таких, є в мене сорти, і шкода викинути. <laughs> Не те, що викинути, навіть віддати, бо та, я віддаю, я попереджаю людей, що їх треба бризкати, їх треба обробляти. Інакше вони найімовірніше не покажуть того, що ви очікуєте. Підходить добре. Відповідно, є в мене такі сорти, які я віддала, ну, без жалості, можна сказати. А є такі сорти, які ще я тягну, <laughs> то я їх намагалася все-таки медяном, і навіть от весною я пройшлася медяном. А далі вже буду біо, та? Але от залізний купорос, я кажу, бачу, що зростають запити, ну, в принципі, навесні взагалі ним, ну, дуже-дуже-дуже треба обережно, а тим більше, тим більше, якщо зараз, я думаю. Хоч в мене є декілька коментарів, що троянда ще в бруньках, в сплячому вигляді. Ну ні, я думаю, що там брунька, навіть якщо не є листя, не є пагони, то там хоча б вже тріс конус і вже видно так, що воно розкриватись почало. Це вже, ну, точно запізно. Якусь зробити таку концентрацію менше, ніж один процент, ну, не знаю, чи воно щось дасть. Хоча, можливо, в принципі, може, на як які патогени. Ось, і то я от часом, якщо є в мене вільна хвилина, я можу пройтися, обробити бордюри, камінці. Таке теж може згодитися. Ось так, ось такі мої, таке моє відношення до залізного купоросу. Кажу, та, по трояндах ні, медян, мідьмісні, е, українське виробництво є медян, я в пані Олени Чайковської. До речі, я згадала, бачите, я ж записувала відео, де я що купляю рослини, а я ще мала говорити про, ну, різні засоби, в тому числі так там в неї біозасоби є, і не згадала. Пані Олена Чайковська на Фейсбуці, або ж «Здорова рослинка», це веб-сайт її, інтернет-магазин, в неї є різні, я брала точно в неї нематофагін, ні, не нематофагін, нема, зараз чекайте, я нематофагін, я нема, нематодос, мабуть, що, бо я брала і то, і то, але забула, що саме в кого. І точно я брала медян, точно я брала тридцять В, точно я брала кошики для е, тюльпанів. Тобто є, є в неї асортимент, можна, ну, хім, засобів хімічного засобу е, захисту дуже-дуже в неї багато, величезний вибір, в неї навіть є інструкції. Ну, не те, що інструкції, інструкції є на кожному засобі, а от такі ніби як пі ді еф-файли, коли, що, як, для підживлення, осмокот, ну, багато чого, багато чого. Я мала це то в те відео і забула, от згадала, говорю <clears throat> і згадала. Тому та, тому от, от так.
Ось так, ніби сказала те, що хотіла про залізний купорос розповісти, бо кажу, ну, запити є, я впевнена, що шукаю ту інформацію. Хочу, щоб було більше інф... і української. Можливо, ви взагалі спростуєте ті всі мої ствердження, і вони не актуальні, і застарілі, і так далі. Але раптом все-таки ні, щось толкове я й говорю. Буду дякувати вам за відгуки, за ваші підходи, як ви з залізним купоросом практикуєте, не практикуєте, бо я бачила то відгуки, що навіть коли восени з дотриманням всіх інструкцій, потім навесні ті троянди підозріло були, наприклад, там більше було інфекційного опіку, хоча навпаки мало би бути ніби дезінфекція і все таке, хто зна. Ось так, тому краще може переорієнтуватись на щось безпечніше. Тому дякую вам за увагу, чекатиму ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!